Сьогодні я от зустрічаю таку проблему в селах прифронтових, як відсутність ліків, доступу до ліків. Скажіть, не дай Бог захворієте ви або той дядько. Куди, куди йти, де знаходити ліки?
Ну, ми беремо Золочів, йдемо в аптеку і беремо Золочів, якщо що.
А яка аптека там відкрита?
дев'ять один один це точно відкрита. А тут нічого, ну нам староста передавала.
Я за... А.
Антибіотик був, аспірин, типа аспірина, жаропонижаючі були по осені, давали.
Ні, у вас староста хороша, я знаю, що за...
Вона молодець, да.
завозяться такі, щоб аптека, щоб по рецепту.
А аптека тут нема, по рецепту.
А соціальні оці ці ліки, знаєте, які безкоштовно дають?
Ну, соціальне це теж треба йти в Золочів, туди до врача і питати за ці ліки.
Скільки народу приблизно живе в Петрівці?
О, чоловік сімдесят п'ять, казати.
До Золочева тут скільки? Чим їздити до Золочева? Своя машина?
А до Золочева? Ні, ми їздимо.
На що почепиться?
Да, наша поч-, і в нас же ходить тут соці... був соціальний, в середу ходив з траси, і вівторок, та кілометрик.
М. З траси. А до траси скільки пішком?
Півчаса.
І ходить в нас, слава Богу, автобус, який платний до Харкова, вівторок,
Півчаса.
М.
п'ятниця. Так що, е, да.
Оце ним користуєтесь, да? А як ночі вечором прихвати сер, сердечко, тут ж багато людей вже не молодих.
Ну, ну, скоро визиваємо, приїжджає скоро.
Скоро під'їжджає, да?
Під'їжджає, скоро під'їжджає, слава Богу, їздять, скоро їздять.
Да. Ось я в, в Олександрівці, це буквально за пару кілометрів від кордону. Марина, людина, яка допомагає нам з розповсюдженням газети. Я пам'ятаю, що ми балакали про ліки. Де ви купуєте ліки, коли хворієте?
Кто заказывает, а так вообще ж нема возможности, что остались же ж много людей без работы же ж, много повыезжали, а те, кто, которые люди остались, что мы бы хотели бы, чтобы нам бесплатное бы были, б, да, какая-то возможность, потому что чуем же, что и в другие э, села же ж выезжают же ж, и аптеки, и все.
Якісь були, да? А скажіть, от який набір, от ви, ви ж ходите, ви розповсюджуєте наші газети, людей бачите. Які от най, най, набори чи як, яка найбільш...
Ну, самые элементарные хотя бы, обезболивающие, какие-то антибиотики, противовирусные. Сейчас же ж такая погода же ж. Много людей страдает гипертонией же ж, сердечные, успокаивающие какие-то.
А ви чули щось про соціальні ліки? Це коли безкоштовно?
Да, у нас нема такого. У нас не было. Сколько мы вот три года тут. До нас такого не доходило.
Щоб без, безплатно, от по рецепту, ну, тому що ви згадали зараз про ліки від тиску, у мене також тиск, я знаю, що там різні варіанти ліків можуть бути. Надо, щоб врач прописав, як кажуть.
Мгм.
А потім в соціальній аптеці можна безкоштовно їх брати по програмам. Чули про таке?
Ну, мы не обращались никуда, нет.
Не, не, ясно, не пользувався.
Ни в ко- да, не пользовались.
А якщо в Золочеві, в якій аптеці скупляєтесь?
Ну и в девять один один, и вот эти аптека оптовых цен.
Село Івашки, кілька кілометрів від кордону, дядька зовуть як?
Макаренко Олександр Павлович.
Олександр Павлович, як, як простудитесь, чим лічитесь?
Лічимось е, тільки народними средствами, бо ліків нам останній раз у медпункт поставляли півроку назад. Безкоштовна була Доставка. А так ліч, лікуємось, чим прийдеться у саме, ще в Золочеві, в лікар, в аптеці.
А де, де купуєте в Золочеві, якщо?
Купуємо за налічні. В Золочеві дев'ять один один.
А ви знаєте, що существують ще соціальні ліки, от якщо у вас рецепти є, то там певні хвороби, тиск, безкоштовно, знаєте?
дев'ять один один. Ні, на, нам, я ніколи, не я, не жінка ніколи не користую.
Користувались коли?
Хоч ми оба, обидва гіпертоніки, у нас постійно високий тиск. Всі ліки ми купуємо тільки за свої гроші, а вони зараз не дешеві.
Пенсія, мабуть, не дуже велика.
Пенсія у мене одна, ми вдвох з жінкою живемо на одну мою пенсію. Вона не, не, не пенсійного віку. А пенсія у мене п'ять тисяч шістсот.
А скільки ж це у вас пенсія?
Тільки це йде на ліки і на комуналку. Більше ні на що не, не, не вистачає.
О, Харабарук іде. Харабарук ніколи не боліє. Вчора теж летів ці дрони, да?
Да, на, на трактор їхав, ось отут десь.
Вчора було два зброса. Два, два зброса прямо в районі наших домів.
У двір у мене рычаг прилетів все тут, все з драндулета.
О,
Випадкова зустріч на дорозі. Фронтовій Абдул Міхрабов. І назвіться.
Тетяна Ковальова.
Ви зараз в активній соціальній роботі. Чи це зараз так і
Да.
Да.
потрібно, так і повинно бути, да?
Зараз і учнів будуть залучати до волонтерської діяльності на рівні Міністерства освіти.
Підтримають учні ті, що залишились?
Я думаю, так.
Ясно, дякую. А скажіть, сьогодні досліджуємо таку тему, тему ліків в прикордонній полосі.
Тільки в Олександрівці біля п'ятисот чоловік проживає тут в Олександрівці. В Лютовці двісті вісімдесят шість чоловік, в Відродженівській двадцять шість, Тимофіївці біля шістдесяти чоловік. А у нас в аптеки нема, і їхати дуже важко на нинішній час, бо літають дрони, обстріли, і не кожен може поїхати. Тому соціальна аптека дуже була б.
Ми соціальні програми, ті, що безкоштовні ліки, у вас людям, ну реально, працювати особливо людям вже ніде тут в Олександрівці.
Да? Особенно зимовий період вообще нічого не работает.
Які гроші, за які гроші? Я знаю, що багато соці... програм в нас в країні є на безкоштовні ліки, там гіпертоніки, ще там якісь, мабуть, діабет.
Да, да.
Щоб це все реалізувати, людям треба їхати у Золочів, так?
Да, так, так. І не тільки, не тільки в Золочеві, некоторі в Богодухів їдуть, в Харків їдуть, якщо немає в Золочеві такі ліки.
А їхати у...
Тому у нас ще працює медработник, поэтому аптечне забезпечення немає.
Але, але аптечне забезпечення фар... немає такого.
Да. Тому, дійсно, на сьогоднішній день актуальна ця тема. Було б дуже добре.
Хай Бог береже вас.
Да. Бережіть себе, Василий Савич.
Дякуємо.
Їду з крайньої точки, куди я доїжджаю, це і важке, побалакали з людьми. Знаєте, що треба робити тут зараз, от е, сиро, прохолодно. Люди просять зв'язок, зв'язок, тому що це найважливіше зараз для них, вони вважають якесь попередження про обстріли. Що було не так, як звично при моїх поїздках сюди. Місцеві люди кажуть, так, давай швиденько їдь звідси. Вчора летіло, позавчора летіло. Як казав Коваленко, там зараз Дронів, як мух, дуже потрібен людям зв'язок. І ще тема, яка намітилась сьогодні в зв'язку з такою сирою погодою, це все-таки забезпечення цих людей, які залишилися на прифронтових територіях, в селах, справжніх прифронтових селах, ліками. Справа навіть не в тому, що їх сюди не возять. Мені інколи здається, що якщо привезуть, то й купити буде ні за що. Роботи ж нема, пенсії мізерні, а ціни на ліки великі. Співставте такі факти, і ви зрозумієте, що сюди треба везти не просто ліки, сюди треба, щоб доїжджали якісь, якісь аптечні пункти мобільні. Я не знаю, існує таке в природі. Десь читав, чув, щоб та програма соціальних ліків тут працювала, розумієте? Людям ні за що їх купити. Найближчим часом хочу відвідати в Золочеві аптеку дев'ять один один. Собі ліки купую там, але тепер піду туди. Як журналіст, мені просто дуже хочеться побалакати стосовно соціальних програм. Я думаю, через цю аптеку вони втілюються в життя на території Золочівщини. Будемо шукати виходи на їхнє керівництво, будемо досліджувати проблему. А головне не досліджувати, а спробуємо вирішити те, чим займається наше видання весь час. Ми не благаємо про допомогу, ми не кажемо, як нам важко. Ми хочемо допомогти людям. Бачимо в цьому своє завдання, своє призначення. Сьогодні заїхав в Одноробівку, це щось, це жах. Жах. Ви не уявляєте, все розбито. Вони просто вибивають мирних людей. Мирних людей. Не військових. Армія, яка воює з жінками, з бабусями, з дідусями, яка воює з мирними людьми.